Привіт! Дякую, що завітали. Я радий цьому. Їдемо у кросворд 15 на 15. Якщо цікаво, які підходи застосовуються при розв'язанні, то поглянь, будь ласка, попереднє відео у цьому плейлисті. Посилання у описі. Приємного перегляду. Поїхали! Так, у нас поле 15 на 15, шукаємо найбільші цифри. У нас є 15 з краю, ми одразу можемо всі ці клітинки замалювати. Тепер підемо від краю. У нас є двійка знайшлася, тут знайшлася одиниця, трійка, одиниця, двійка, шістка, ще шістка, п'ятірка є, ще п'ятірка є, ще п'ятірка, четвірка, трійка, трійка, четвірка і п'ятірка. Так, що ми можемо тут одразу, як так сказати, не відходячи від каси, зробити? Напевно, мабуть, поставити отаким чином, намалювати тут десятку і тут поставити одиницю, бо це єдина конфігурація, в якій ці всі клітинки влізуть. Ну і тут можемо походити від верху. Одиниця знайдена, четвірка знайдена. А, все закрилося, вона ж одна тут. А сімка знайдена, шістка знайдена, п'ятірка знайдена, двійка знайдена, одиниця знайдена, трійка знайдена, одиниця знайдена і двійка знайдена. Чудово. Так, десь тут має... А, от ми можемо зверху ж таки двійку тут намалювати. У нас є п'ятірка по вертикалі, отут у нас п'ятірка знайшлася. Ми її закриємо, і десь ще має бути одиниця. Так, по горизонталі дивимося. Одиниця вже знайшлася, ось вона, і це буде шістка. Закрилася. Тепер 1, 1 це шістка, поки невідомо, куди вона піде, але точно, що одна із клітинок буде тут. Тут двійка, і точно отут буде одна оця одиниця. Поки так. Так, двійка, 1, 1, 3. Так, точно тут будуть одиниці. Бо це трійка, ми її одразу закриємо, і одиниця тут по вертикалі закрилася. Так, далі шістка, двійка, одиниця, п'ятірка, п'ятірка, п'ятірка. Можна по правилу перетину знайти оцю горизонтальну п'ятірку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Отут вона десь розміститься. Таким же чином цю знизу п'ятірку можна пошукати. Також намалюємо. Ну і тут походимо для зручності трохи знизу. Тут є одинадцятка, тому ми її повністю аж сюди піднімаємо. Знайшлася одиниця по горизонталі. Отут, наприклад, і точно можна сказати, що вони будуть отак от розташовуватися, по-іншому ніяк. По вертикалі дивимося на цю десятку, закриваємо її.
Дев'ятка тут теж тільки тут зможе розміститися. Тепер походимо від краю, п'ятірка по горизонталі. Четвірка закриваємо, трійка знайшлася, четвірка закриваємо, п'ятірка знайшлася. Секунду, це четвірка. Попромахувався тут трійка, це от п'ятірка. Це п'ятірка. Є. Це шістка. Теж є. От по вертикалі отут дивлюся 1, 1, 5, 2. Отут одиниця буде. Тут закрилася шістка. Тепер 5, 1, 5 по горизонталі, одиниця тільки тут, 5, 1, 5, одиниця тільки тут. 4, тут закрився ряд по вертикалі. 4, 1, одиниця буде тільки тут. 3, 1, 3. Краще от тут візьмемо, наприклад, 4, 1, 4. Тобто тут буде одиниця і цей ряд закривається, значить дві одиниці, які залишилися, будуть тут. Все, кросворд розв'язано. Дякую вам за увагу.